Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. двадцять п'ятого січня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради. Розглянуто більше двох десятків важливих питань життєдіяльності міста. Про проект програми економічного та соціального розвитку Стрия на дві тисячі сімнадцятий рік доповіла начальник відділу економіки міськвиконкому Галина Баран. Програма економічного та соціального розвитку, розвитку Стрия на нинішній рік, зазначила Галина Баран, розроблена виходячи з фінансових можливостей і необхідності вирішення важливих завдань для функціонування господарської і соціальної сфери міста на підставі даних та пропозицій підприємств, організацій, установ, відділів і управлінь виконкому, депутатів міської ради та мешканців міста. По капітальних вкладеннях на дві тисячі сімнадцятий рік передбачено кошти з міського бюджету, бюджету розвитку у сумі тридцять сім мільйонів дев'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень. Загалом за кошти бюджету розвитку заплановано на роботи та послуги у галузі освіти чотири мільйони вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень, охорони здоров'я два мільйони триста двадцять одну тисячу гривень, культури шістсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень, на водоканалізаційні роботи сімсот тисяч гривень. У програмі передбачено ряд інших робіт, видатки на які у дві тисячі сімнадцятому році будуть проводитися за кошти бюджету розвитку, капітальний ремонт двох шатрових покрівель, капітальний ремонт шести м'яких покрівель, реконструкція даху житлового будинку по вулиці Січових Стрільців, вісім, капітальний ремонт житлового будинку по вулиці Вокзальній, сто п'ятдесят вісім, капітальний ремонт чотирьох ліфтів житлових будинків. Планується придбання квартири для дитини, позбавленої батьківського піклування, та капітальний ремонт чотирьох квартир для осіб з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
До програми також включено проведення капітального ремонту повітряних ліній електромереж на чотирнадцяти вулицях міста, капітальний ремонт світлофорного об'єкту по вулиці Львівській, виготовлення проектно-кошторисної документації та будівництво інженерних мереж житлових кварталів учасників АТО у районі Дуброва, Помірки, розроблення генерального плану міста Стрия та детальних планів територій по вулиці Олени Степанівни, чотири шість та полігону твердих побутових відходів, розроблення схем, концепція реконструкції Майдану Ринок, парку Злуки, парку імені Тараса Шевченка, вулиці Осмомисла, встановлення пам'ятної дошки членам ОУН УПА, страченим органами ен ка ве де та виготовлення проектно-кошторисної документації на спорудження пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні і учасникам АТО, придбання та встановлення десяти дитячих ігрових майданчиків, капітальний ремонт дев'яти внутрідворових проїздів на суму три мільйони двісті тисяч гривень, капітальний ремонт дванадцяти вулиць на суму дев'ять мільйонів триста п'ятдесят три тисячі гривень, восьми тротуарів на суму п'ять мільйонів двісті тридцять одна тисяча гривень, придбання п'яти відеокамер та відеореєстратора для забезпечення правопорядку, будівництво туалетів для глядачів на стадіоні «Сокіл», інші роботи. За кошти загального фонду міського бюджету передбачається проведення поточного ремонту семи вулиць, восьми тротуарів та п'яти внутрідворових проїздів на загальну суму два мільйони вісімсот шістдесят дев'ять тисяч гривень. У розділі «Інші роботи» передбачено роботи з опорядження фасадів будинків, заміни покриття тротуару на ФЕМ, встановлення світлових вивісок за кошти власників та користувачів. Програма житлового будівництва на дві тисячі сімнадцятий рік формувалася з об'єктів за рахунок коштів підприємств та організацій. Проект програми економічного та соціального розвитку Стрия на дві тисячі сімнадцятий рік, зазначила Галина Баран, буде розглянуто на засіданнях депутатських комісій з наступним затвердженням на сесії міської ради. Начальник управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради Станіслав Панилик на засіданні міськвиконкому доповів про виконання комплексної програми «Підтримка учасників АТО та членів їхніх сімей, жителів міста Стрия».
В управлінні праці та соціального захисту населення, повідомив Станіслав Панилик, зареєстровані та перебувають на обліку чотириста п'ять учасників АТО. З них триста сімдесят вісім громадян уже отримали посвідчення учасника бойових дій та отримують пільги з державного бюджету. двадцять сім осіб продовжують отримувати пільги з місцевого бюджету відповідно до комплексної програми «Підтримка учасників АТО та членів їхніх сімей, жителів міста Стрия», яка затверджена рішенням третьої сесії Стрийської міської ради сьомого демократичного скликання від сімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року за номером дев'яносто шість. Це, зокрема, стовідсоткове відшкодування коштів організаціям за звільнення учасників антитерористичної операції, членів їхніх сімей та членів сімей загиблих під час участі в антитерористичній операції мешканців міста Стрия від оплати за послуги з утримання будинків та прибудинкових територій незалежно від форми власності житлового фонду сімдесят п'ять осіб на суму тридцять цілих три десятих тисячі гривень. Відшкодування пільг з оплати послуг з водопостачання та водовідведення, теплопостачання, за користування природним газом, електроенергією, вивезення твердих побутових відходів учасникам антитерористичної операції, важко пораненим, сім'ям загиблих під час цих подій та членам їхніх сімей, мешканцям міста Стрия у розмірі сімдесят п'ять відсотків у межах норм користування з розрахунку тридцять один з половиною квадратний метр на сім'ю, сто шістнадцять осіб на суму двісті тридцять шість тисяч гривень. Стовідсоткове відшкодування коштів організаціям за звільнення від оплати за користування комунальними послугами з теплопостачання, водопостачання та водовідведення сімей загиблих мешканців Стрия, які брали участь у Революції Гідності і в антитерористичній операції у східних областях України, та важко поранених під час цих подій, двом сім'ям на суму дві з половиною тисячі гривень. Протягом дві тисячі шістнадцятого року з міського бюджету відшкодовано пільг на загальну суму двісті шістдесят вісім цілих вісім десятих тисячі гривень. Виплачена одноразова грошова допомога у сумі п'ятнадцять тисяч гривень на встановлення гробівця на могилі учасника АТО Павла Коваля. Минулого року за кошти міського бюджету шістдесяти одному учаснику АТО надано одноразову матеріальну допомогу на загальну суму сто шістдесят сім цілих дві десятих тисячі гривень. сімдесят вісім учасників АТО отримали пільгу при амбулаторному лікуванні на суму двадцять шість цілих шість десятих тисяч гривень. двадцять сім демобілізованих учасників АТО отримали безкоштовне протезування та вісімдесят три стоматологічне лікування на суму п'ятдесят одна з половиною тисяча гривень. На безоплатне харчування дітей учасників АТО використано з міського бюджету п'ятсот сімдесят чотири цілих дев'ять десятих тисячі гривень. Для двохсот дев'ятнадцяти учнів загальноосвітніх навчальних закладів двісті вісімдесят дев'ять цілих чотири десятих тисячі гривень. Для сімдесяти п'яти вихованців дошкільних навчальних закладів двісті вісімдесят п'ять з половиною тисяч гривень. За кошти обласного бюджету проводиться виплата одноразової допомоги демобілізованим воїнам АТО у розмірі три тисячі гривень на одну особу. Протягом дві тисячі шістнадцятого року за такою допомогою звернулися двісті сорок шість демобілізованих воїнів. двісті сорока чотирьом особам уже проведена виплата. Три учасники АТО отримали путівки на санаторно-курортне лікування. сімдесят два учасники бойових дій АТО отримали соціальну та психологічну допомогу в центрах соціально-психологічної реабілітації. сімнадцять учасників бойових дій АТО пройшли соціальну та професійну реабілітацію на курсах водіїв транспортних засобів. Учасникам АТО виділено триста п'ятдесят земельних ділянок під індивідуальне житлове будівництво, шістдесят сім під гаражне будівництво. З них затверджено триста сім проєктів відведення земельних ділянок. У Стрийському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді організовано роботу з учасниками АТО за принципом єдиного вікна. Зокрема, створено реєстр учасників АТО. Спеціалістами центру вивчено потреби триста шістдесяти п'яти сімей цієї категорії, у яких виховується двісті вісімдесят сім дітей. Відповідно до потреб демобілізовані учасники АТО отримали соціальні послуги. сто дев'яносто сімей – гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, побутової хімії, одягу та взуття, медикаментів, дитячих іграшок та канцтоварів. чотириста п'ятдесят три сім'ї отримали інформаційні листівки з питань допомоги учасникам АТО. шістдесят дітей демобілізованих учасників АТО оздоровлені в дитячих таборах та отримали подарункові набори до Дня Святого Миколая.
сорок одного демобілізованих учасників АТО скеровано у центр зайнятості, з них двадцять дві особи працевлаштовано, три зайнялися підприємницькою діяльністю. Також здійснюється соціальний патронаж чотирьох сімей загиблих, двох сімей померлих учасників АТО, чотирьох інвалідів війни та восьми поранених. Міськвиконком прийняв рішення про оплату в дві тисячі сімнадцятому році за кошти міського бюджету енергоносіїв, використаних Стрийською спілкою ветеранів Афганістану, міською асоціацією інвалідів, благодійним фондом «Карітас» Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви та згромадженням сестер-служебниць, про організацію у дві тисячі сімнадцятому році безоплатного гарячого харчування для учнів, дітей-сиріт, дітей, які залишилися без батьківського піклування, дітей з сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, і дітей, батьки яких є учасниками бойових дій, учасниками АТО, про затвердження інформаційних та технологічних карток з державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Внесено зміни та доповнення до рішень міськвиконкому номер сімдесят п'ять від дев'ятнадцятого березня дві тисячі дванадцятого року та номер сімдесят від двадцять першого березня дві тисячі тринадцятого року стосовно пайової участі замовників у розвитку інфраструктури міста Стрия. Також прийнято рішення про надання одноразової грошової допомоги за заявками мешканців міста на загальну суму вісімнадцять тисяч гривень. З усіх розглянутих питань міськвиконком прийняв відповідні рішення. Дана інформація опублікована у місцевому часописі «Гомін волі» за суботу двадцять восьме січня на першій та другій сторінці. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить і наш інформаційний випуск. Розпорядженням міського голови Стрия на підставі протоколу засідання комісії з проведення міського конкурсу на краще різдвяно-новорічне оформлення підприємств, установ, організацій та приватних садиб переможцями конкурсу у наступних номінаціях визначено.
Промислове підприємство Товариство з обмеженою відповідальністю «Видавничий дім Укрпол», директор Сергій Ковальчук. Підприємство транспорту «Стрийська дистанція колії Львівської залізниці», начальник Великохатько. Підприємство зв'язку «Районний центр телекомунікаційних послуг номер сто тридцять шість», начальник Маков'як. Підприємство торгівлі «Магазин взуття та аксесуари», директор Головко. Підприємство ресторанного господарства «Кафе Опал», директор Герга. Побутове підприємство «Готель Перлина Арс», директор Дмитрів. Дошкільний навчальний заклад «Ясла садок номер чотири», Супутник, завідувач Гладій, дитячий садок номер вісімнадцять «Ягідка», завідувач Бунц. Школа, середня загальноосвітня школа першого-третього ступеня номер дев'ять, директор Кухарчук. Позашкільна установа Стрийський міжшкільний навчально-виробничий комбінат, директор Михайлишин. Медична установа, поліклінічне відділення Стрийської центральної міської лікарні, заступник головного лікаря з поліклінічної роботи Завгородній. А заклад культури Центральна міська бібліотека імені Маркіяна Шашкевича, директор Яремко. Приватна садиба, садиба по вулиці Федьковича, двадцять, власник Кіндракевич. Садиба по вулиці Стефаника, один, власник Лисишин. Переможців міського конкурсу нагороджено почесними грамотами. В ефірі Стрий продовжуємо наш інформаційний випуск. двадцять шостого січня відбулося засідання міської комісії для вивчення ситуації щодо виконання товариством з обмеженою відповідальністю Стрийське А Т П умов договорів про перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування, створеної згідно з розпорядженням міського голови Стрия Романа Шрамов'ята від вісімнадцятого січня цього року за номером п'ять. У порядку денному питання про стан виконання товариства з обмеженою відповідальністю Стрийське А Т П умов договорів про перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування в Стрию з інформацією виступила начальник відділу житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту та зв'язку Лілія Гресько, яка повідомила про наміри товариства з обмеженою відповідальністю Стрийське А Т П достроково розірвати договори про перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування у місті Стрию за номером один два три шістнадцять. Такі дії перевізника є протизаконні. одинадцятого січня цього року між Львівською обласною державною адміністрацією та товариством з обмеженою відповідальністю Стрийське А Т П Укладено тимчасовий договір з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування, який не виходить за межі території області. Термін дії договору встановлено з дванадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року до одинадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Лілія Гресько також повідомила про результати перевірки членами комісії виконання перевізником умов договорів про перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. Встановлено, що в період з вісімнадцятого січня цього року по двадцять шосте січня цього року на маршрутах номер один, два, три, шістнадцять товариство з обмеженою відповідальністю Стрийське А Т П не здійснювало перевезень пасажирів, що додатково підтверджено листом директора А Т П Зіника від двадцять четвертого січня дві тисячі сімнадцятого року. Також працівниками управління Укртрансбезпеки у Львівській області проведено перевірку наведених фактів, встановлено припинення пасажирських перевезень товариством з обмеженою відповідальністю Стрийське А Т П по вказаних маршрутах. Депутати Стрийської міської ради Пастущин, Лоїш, Поврозник, Филик запропонували створити міське комунальне підприємство з надання транспортних послуг населенню. Це питання винести на розгляд сесії Стрийської міської ради. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Минулими вихідними учні шостого А та шостого Б класу Стрийської середньої загальноосвітньої школи номер сім здійснили екскурсійну поїздку до Львова. Відвідали, зокрема, етнографічний музей, розташований на проспекті Свободи. Будівля музею із куполом, шпилем і скульптурою, що символізує економічне процвітання Галичини, зведена в стилі Ренесансу. Фасад будівлі та інтер'єр декоровані скульптурними роботами Леонарда Марконі. Учні з цікавістю переходили з кімнати в кімнату, оглядали старовинні меблі, вишуканий порцеляновий посуд, колекцію давніх годинників, музичних інструментів, одягу двадцятих років дев'ятнадцятого століття. Школярі немов зазирнули в історію побуту, традицій, культури рідного краю, збагатили свої знання, а наше минуле багате і неоціненне. В ефірі Стрий продовжуємо наш інформаційний випуск. Гарна новина. З першого січня дзвінки на фіксовані номери по всій Україні з універсальних таксофонів Укртелекому не тарифікуються. Також не тарифікуються і розмови з абонентами вір-телефонної лінії Укртелекому код вісімсот дев'яносто два.
Мережа Укртелекому налічує майже шість тисяч універсальних таксофонів, які надають послуги як вихідних, так і вхідних дзвінків. А це означає, що і дзвінки з таксофона на таксофон по Україні теж безкоштовні. Тепер користувачі фіксованої телефонії зможуть без обмежень спілкуватися з рідними і знайомими, які живуть у різних регіонах країни. Таксофони розташовано в громадських місцях як у великих містах, так і в невеликих населених пунктах. Це вокзали, пляжі, центральні і спальні райони міста, торгові центри, лікувально-оздоровчі заклади тощо. Укртелеком прагне забезпечити українцям вільне спілкування, розробляючи вигідні пропозиції, що дозволяють заощаджувати на послугах зв'язку. В ефірі Стрий продовжуємо наш інформаційний випуск. До уваги роботодавців, які створюють нові робочі місця. Роботодавці, які створюють нові робочі місця і приймають на них безробітних, мають право на компенсацію витрат зі сплати єдиного соціального внеску. Така пільга надається суб'єктам господарювання, які забезпечують новоствореними місцями праці осіб з числа найбільш вразливих верств населення, у тому числі учасників АТО, або ведуть діяльність у пріоритетних галузях економіки. Кошти відшкодовуються щомісячно впродовж року з дати працевлаштування безробітного. Нагадуємо, що з січня поточного року розмір мінімальної заробітної плати не може бути меншим за три тисячі двісті гривень. Відтак величина єдиного соціального внеску стартує від сімсот чотирьох гривень. За більш детальною інформацією необхідно звертатися до центру зайнятості. В ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск, як завжди на його завершення вашій увазі оголошення. Відповідно до розпорядження міського голови від дванадцятого січня цього року за номером три К виконком Стрийської міської ради повторно оголошує конкурс на заміщення вакантних посад, а саме головного спеціаліста відділу архітектури та містобудування, вимоги до кандидатів вища освіта за напрямком підготовки архітектура та містобудування за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра-спеціаліста, знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки та офісного програмного забезпечення, Головного спеціаліста фінансово-господарського відділу на період перебування основного працівника у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Вимоги до кандидатів: вища економічна освіта за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра-спеціаліста, знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки та офісного програмного забезпечення. Посада головного спеціаліста відділу житлово-комунального господарства, промисловості, транспорту та зв'язку. Вимоги до кандидатів: вища освіта за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра-спеціаліста, знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки та офісного програмного забезпечення, стаж роботи не менше двох років. Особи, які бажають взяти участь у конкурсі, повинні подати до конкурсної комісії такі документи: заяву про участь у конкурсі, особову картку форма П два Д С з відповідними додатками, дві фотокартки розміром чотири на шість сантиметрів, копію диплома, копію паспорта, копію військового квитка, декларацію про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за дві тисячі шістнадцятий рік за формою, передбаченою законом України про засади запобігання і протидії корупції, заяву про згоду на обробку персональних даних. Документи приймаються протягом тридцяти днів з дня опублікування оголошення, тобто від чотирнадцятого січня протягом тридцяти днів. За довідками звертатися за адресою: місто Стрий, вулиця Шевченка, сімдесят один, кабінет номер двадцять, телефон сім одинадцять двадцять два, вулиця Шевченка, сімдесят один, кабінет номер двадцять, телефон сім одинадцять двадцять два та кабінет номер двадцять чотири, телефон сім дванадцять двадцять три, кабінет номер двадцять чотири, телефон сім дванадцять двадцять три. Стрийський об'єднаний міський військовий комісаріат проводить відбір громадян призовного віку та військовозобов'язаних на військову службу за контрактом на посади рядового, сержантського та старшинського складу. Урядом та керівництвом Збройних сил України вжито ряд заходів, спрямованих на підвищення мотивації громадян для вступу на військову службу за контрактом. Зокрема, передбачено збільшення показника середньомісячного грошового забезпечення у дві тисячі сімнадцятому році рядового, сержантського та старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом, а саме гарантовано грошове забезпечення у розмірі від семи тисяч гривень до десяти тисяч гривень. З квітня дві тисячі сімнадцятого року від десяти тисяч гривень і вище.
Пільги та соціальні гарантії для військовослужбовців, які проходять військову службу, а саме отримання житла за рахунок держави, речове забезпечення відповідно до визначених норм, використання щорічної основної відпустки зі збереженням грошового, матеріального забезпечення та грошової допомоги на оздоровлення у розмірі місячного грошового забезпечення. Забезпечення військовослужбовців за контрактом безкоштовними обідами у робочі дні або за бажанням грошовою компенсацією. Безоплатна кваліфікована медична допомога у військово-медичних закладах охорони здоров'я. Для отримання більш детальної інформації звертатися за адресою: місто Стрий, вулиця Нижанківського, шість, військовий комісаріат. Контактний телефон п'ять тридцять один двадцять три, п'ять тридцять один двадцять три. Нагадуємо адресу і телефон. Місто Стрий, вулиця Нижанківського, шість, військовий комісаріат. Контактний телефон п'ять тридцять один двадцять три, п'ять тридцять один двадцять три. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і Божого благословення.